Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Позафракційний народний депутат Артем Дмитрук, який в Україні захищав церкву Московського патріархату, втік за кордон. Дмитрук незаконно покинув територію України у суботу двадцять четвертого серпня. Крім того, того ж дня нардеп залишив територію Молдови і через аеропорт Кишинів полетів в Італію. Рейс о сімнадцятій сорок Кишинів – Рим. За даними, наданими джерелами У П, востаннє законно Дмитрук перетинав кордон України з Молдовою на початку дві тисячі двадцять третього року і до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року не виїжджав. Торік, двадцять четвертого січня о дев'ятнадцятій сорок один він повернувся в Україну з Молдови через П П «Маяки Удобне». Автомобілем «Тойота» з державним номерним знаком і до неділі двадцять четвертого серпня за кордон не виїжджав. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини незаконного перетину державного кордону. Мобільний номер телефону Дмитрука не працює і більше не обслуговується. Раніше він заявляв про нібито фейки, що його родина і він в Молдові, і українські спецслужби вимагають, аби молдовські затримали його.